Коли до Христа підійшла жінка-язичниця і просила: «Помилуй мене, Господи, дочка моя жорстоко біснується», і кланялася йому, просила про допомогу, тоді Ісус відповів їй: «Недобре у дітей взяти хліб та кинути псам». Грубо кажучи, Він назвав її собакою, але ця жінка показала таке смирення та віру, яке Господь не знайшов навіть у ізраїльському народі. На це вона відповіла: «Так, Господи, але й пси їдять крихітки, які падають зі столу їх панів». Тоді Ісус відповів, що велика віра твоя, жінко, хай буде тобі за твоїм бажанням, і вона зцілилася в той час. А фарисеї та їх послідовники не мали віри через гордість та лицемірство. І так, благодать – це милість Божа, яка дає здатність жити за духом, щоб закон був виправданий в нашому житті. Але так як багато людей не живуть за духом і благодаттю, вони потрапляють під закон. І якщо в законі написано «не вбий», то в благодаті, хто гнівається, не любить ближнього свого, той вже вбивця і піде на суд. У законі написано «не блуди», а по благодаті, хто подивиться на жінку з пожадливістю, вже вчинив перелюб з нею. В законі сказано «не порушуй суботи», а по благодаті у нас щодня субота, і ми щодня служимо Богу, і щодня перебуваємо з Ним, і Бог на першому місці в нашому житті. Не мамона, матерія і плоть. Коли Бог не на першому місці, тоді приходять вершники апокаліпсису і перетворюють все життя і всі цінності на сміття. Якщо ми християни, хрестились і зодягнулись в Христа, стали Його тілом, живемо за благодаттю та духом, тоді в нашому житті відбувається не порушення закону, а його затвердження та виправдання. Ісус сказав, що якщо наша праведність не перевершить праведності книжників та фарисеїв, лицемірів, то ми не врятуємося. Вони давали десятину, а нам треба робити більше. Вони порушували та нехтували справедливим судом, кажучи на чорне біле, а на біле чорне. А нам треба бути щирими, чесними, справедливими. Вони явили милість злочинцеві Варавві, а розіп'яли і вбили святого Христа. Нам, християнам, потрібно виявляти співчуття, милість і любов ближнім і нужденним.
Вони не були вірні Слову Божому, а нам треба бути вірними, зберегти віру та вірність Слову Божому, нічого не додаючи і не зменшуючи, як і сказав Ісус: якщо хтось додасть до Слова Божого, на того накладе Бог виразки. Якщо хтось забере що від слів в книзі цій пророцтва, у того відніме Бог участь у книзі життя та у святому місті.